Всім доброго дня. У нас сьогодні в роботі Polestar, 22 рік. Прописали ще один смарт-ключик оригінальний. Це клієнт оранжевий заказав в Штатах новенький оригінальний ключик. Ми його підшили під автівку. Зараз покажемо. Зачиняє, відчиняє, відкриває багажничок, бачите, зупиняємо. Це все на новому. Також і рідний працює. Зачиняємо, відчиняємо багажничок. Зараз нажмемо, отак утримуємо. Поїхала. Зачиняємо. Все good. Звертайтесь, майстерня Ключ Сервіс Київ, будемо раді вам допомогти. Програмуємо свої ключі, ваші ключі, любой каприз за ваші гроші. Так, сідаємо в авто, зараз покажемо, що ключик дійсно працює, все чудово. Так. Також нарізали і лезо запасне. Так, сідаємо в авто. Так, покажемо, що все good. Це рідний ключик, з яким приїхало авто зі Штатів. Зачиняє. Відчиняє. Так. Той, що придбав замовник, оригінальний ключик. Зачиняє. Відчиняє. Ну і, звичайно, можна їхати. От зараз ми вмикнули драйв. Зараз давайте поїдемо назад, щоб бачити. Все включилося, все добре. Звертайтесь, майстерня Ключ Сервіс Київ. Будемо раді вам допомогти. В даний час Polestar, 22 рік. Прописка ще запасного смарт-ключа. 093 659 02 14. Знаходимося на території ринку. Заїхати на парковку ринку можна зі сторони Оболонського проспекту 52. Всім гарного, вдалого дня.